Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – порівняння чисел у межах сотні. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Розпочнемо наш урок з лічби десятками в порядку зростання. Число десять або один десяток. двадцять – два десятки. тридцять – три десятки. сорок – чотири десятки. п'ятдесят – п'ять десятків. шістдесят – шість десятків. сімдесят або сім десятків. вісімдесят – вісім десятків. дев'яносто – дев'ять десятків. сто – десять десятків. Дивіться, як ми з вами добре допомогли полічити зернята хом'ячкові. Наступне завдання повторимо вивчене про утворення попереднього та наступного чисел. Перед нами є потяги. Нам необхідно, дітки, пригадати, як від поданого числа утворити попереднє та наступне. Число двадцять два. Щоб утворити попереднє число, ми маємо від двадцяти двох забрати одиничку, і попереднім буде число двадцять один. Щоб від числа два утворити наступне число, ми маємо навпаки додати до нього одиничку, і ми утворимо число двадцять три. Так, наступне число п'ятнадцять. Щоб утворити попереднє число, ми маємо від числа п'ятнадцять забрати одиничку і утвориться число чотирнадцять. Щоб утворити наступне число від числа п'ятнадцять, ми маємо до п'ятнадцяти додати один, і в нас виходить число шістнадцять. Число двадцять. Утворіть попереднє число. Від двадцяти забираємо одиничку і утворюється число дев'ятнадцять. Утворіть наступне число до числа двадцять. Ми до двадцяти додаємо одиничку, і в нас виходить число двадцять один. Добре. Тепер утворимо попереднє і наступне числа від числа сімнадцять. Щоб утворити попереднє число, ми до сімнадцяти дода-, від, від сімнадцяти віднімаємо одиничку, і в нас виходить шістнадцять.
А наступним числом ми маємо до сімнадцяти додати один, і в нас виходить число вісімнадцять. Так, а тепер, дітки, до числа двадцять три. Давайте скажемо, яке число попереднє і наступне. двадцять два попереднє число, а наступним буде число двадцять чотири. І в число вісімнадцять утворюємо попереднє число, віднімаємо один, буде сімнадцять, а тепер утворюємо наступне число, додаємо один, буде дев'ятнадцять. Молодці. Наступне завдання, дітки, вантажник. Нам з вами необхідно із десятків і одиниць утворити число, або навпаки, із числа розкласти його на десятки одиниць. Будь ласка, подивіться, в якому числі дев'ять десятків п'ять одиниць? Це число дев'яносто п'ять, правильно. Яке число має п'ять десятків одну одиницю? Число п'ятдесят один. Якщо в нас є число двадцять вісім, воно має два десятки і скільки одиниць? І вісім одиниць. Число вісімдесят має вісім десятків і скільки одиниць? І нуль одиниць. Число тридцять дев'ять має дев'ять одиниць і скільки десятків? І три десятки. Молодці. А зараз, дітки, давайте обчислимо вирази ланцюжком і пограємо в гру в потяг. В першому вагоні потяга їде вісімдесят два пасажири. В другому на чотири пасажира більше, ніж у першому. Тобто ми маємо до вісімдесяти двох додати чотири. Два десятки додаємо чотири десятки, буде шість десяток. Ой, вибачте, два, дві одиниці додаємо чотири одиниці, буде шість одиниць. І додати вісім десятків дорівнює вісімдесят шість. В другому вагоні їде вісімдесят шість пасажирів. В третьому вагоні їде на два пасажири більше. Тобто вісімдесят шість додаємо два, і в нас виходить вісімдесят вісім пасажирів їде в третьому вагоні. В четвертому вагоні їде на п'ять пасажирів менше, ніж в третьому. вісімдесят вісім віднімаємо п'ять, і в нас виходить вісімдесят три пасажири їдуть у четвертому вагоні. В п'ятому вагоні їде на два пасажири більше, ніж в четвертому. вісімдесят три додати два дорівнює вісімдесят п'ять пасажирів їде в п'ятому вагоні. У шостому вагоні їде на нуль пасажирів більше, ніж у п'ятому. Тобто вісімдесят п'ять додати нуль буде також вісімдесят п'ять пасажирів у шостому вагоні. І в останньому сьомому вагоні їде на п'ять пасажирів більше, ніж у шостому. вісімдесят п'ять додати п'ять, і ми маємо дев'яносто пасажирів, які їдуть в останньому сьомому вагоні. Молодці!
Сьогодні на уроці ми продовжимо порівнювати числа у межах сотні і будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Погляньте, будь ласка, перше завдання у нашому підручнику на сторінці сто. Розглянь і запам'ятай, як порівнюють числа. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. На першому малюночку ми бачимо колоски із зернятками. Давайте порахуємо, скільки колосків зображено на малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять колосків. Скільки зерняток на одному колоскові? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто один колосок – це десять зерняток або один десяток. Таких колосків десять, тобто це десять десятків або сто зерняток. Так, дітки? На наступному малюночку ми бачимо три колоски по десять зерняток, тобто три десятки і чотири зернятка, чотири одиниці. Як ми бачимо, число тридцять чотири. На першому малюнку зображено число сто, на другому малюнку зображено число тридцять чотири. Ну, дітки, за малюнками ми бачимо, ми можемо побачити, що сто зерняток – це набагато більше, ніж тридцять чотири зернятка, так? І ми розуміємо, що число сто, воно набагато більше за число тридцять чотири. По-перше, воно стоїть дуже далеко від числа тридцять чотири. А по-друге, вони навіть не однакові. Число тридцять чотири двоцифрове, а число сто трицифрове. А трицифрове число, дітки, набагато більше за двоцифрове число. Так, дивимось на наступний малюночок. Знову ж таки, на першому малюночку ми бачимо ту саму картину із колосками зерняток. Так? десять колосків, на кожному по десять зернинок, вкупі сто зернят. З правої сторони ми бачимо окремо скільки зерняток, дітки? п'ять зерняток. Так, сто зернят і п'ять зернят. Ми розуміємо, діти, що сто – це набагато більше, ніж п'ять. Тому сто зерняток більше, ніж п'ять зерняток. Тому що сто – це трицифрове число, і воно більше за одноцифрове число п'ять. Погляньте, будь ласка, на довідничок. Трицифрове число більше, ніж любе двоцифрове або любе одноцифрове число. Тобто, діти, коли ви порівнюєте трицифрове і двоцифрове, або трицифрове і любе одноцифрове число, завжди перевага буде у трицифрового числа, тому що в нього цифр більше і число більше. Я пропоную вам поставити відео на паузу та правило із довідничка вивчити на пам'ять. Погляньте, будь ласка, друге завдання на сторінці сто у нашому підручнику. Яких кубиків більше, зелених чи синіх, і запишіть їхню нерівність. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо зелені кубики. Скільки стовпчиків зелених кубиків? Чотири стовпчики. Три стовпчики однакових. По скільки кубиків? Давайте порахуємо кубики в першому стовпчику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто один десяток кубиків в одному стовпчику. Якщо три стовпчики однакових по десять кубиків у кожному, то ми бачимо три десятки кубиків або число тридцять. В четвертому стовпчику кубиків не так, як у перших трьох. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять. Їх всього п'ять. Тобто, дітки, ми маємо три десятки кубиків і п'ять. Яке це виходить число? Виходить число тридцять п'ять. Правильно. Тепер переходимо до синіх кубиків. Пам'ятаємо, що у одному стовпчику десять кубиків. Давайте порахуємо загальну кількість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Чотири стовпчики однакових, тобто тут десять, і тут десять, і тут десять, і тут десять. Чотири стовпчики по десять, або чотири десятки, або сорок. А тепер дивимося останній стовпчик. Скільки кубиків? один, два, три, чотири. Тільки чотири. Значить, на другому малюночку ми маємо чотири десятки або сорок і чотири кубики. Це виходить число сорок чотири. А тепер подивіться, дітки, за малюнком, якщо не звертаючи увагу на числа, на якому малюнку і яких кубиків більше? Зелених чи синіх? Правильно, дітки, за малюнком ми бачимо, що саме синіх кубиків більше, ніж зелених. Тепер, коли ми знаємо, що зелених тридцять п'ять, а синіх сорок чотири. Ми можемо між собою ці два числа порівняти. І тридцять п'ять, і сорок чотири – це двоцифрові числа. Пригадуємо правило, яке ми вчили на минулих уроках, як порівнювати двоцифрові числа. Ми дивимося спочатку на цифри, які позначають кількість десятків. У числі тридцять п'ять – три десятки, а в числі сорок чотири – чотири десятки. Ми розуміємо, дітки, що чотири – це більше за три, а три – це менше за чотири. Тому який знак між цими двома числами ми можемо поставити? тридцять п'ять менше за число сорок чотири. Так, дітки, пригадали. А зараз давайте спробуємо з вами виконати завдання третє на сторінці сто і порівняти числа між собою. Перша пара чисел вісімдесят і вісімнадцять. Оба числа двоцифрові. Тому перші цифри, які ми порівнюємо, це кількість десятків. В числі вісімдесят вісім десятків, в числі вісімнадцять один десяток. вісім за вісім за один більше, тому і вісімдесят за вісімнадцять більше. Наступна пара чисел – число п'ятдесят і число сто. Число п'ятдесят двоцифрове, число сто трицифрове. Дітки, який з них буде більше? Звичайно, число сто воно більше. Значить, який ми поставимо тут знак? Знак менше, тому що п'ятдесят менше за сто. Молодці. Далі порівнюємо вираз і число. Для того, щоб порівняти вираз із числом, вираз ми маємо обчислити. десять додати п'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять – це двоцифрове число, а сто – це трицифрове число. Дітки, яке із них більше? Звичайно, число сто більше, тому п'ятнадцять буде меншим за сто. Наступні вирази. Будь ласка, порівнюємо вираз і число. вісімнадцять мінус один і число вісім. Для того, щоб порівняти вираз з числом, ми маємо від вісімнадцяти відняти одиничку. Обчислити цей вираз. У нас виходить число сімнадцять. сімнадцять – це двоцифрове число, а число вісім – це одноцифрове число. А ми пам'ятаємо правило, що у порівнянні більшим завжди є двоцифрове число, а меншим одноцифрове. Тому який знак ми можемо поставити? Знак більше. Так. Тепер подивіться, будь ласка, на наступне завдання. сто мінус нуль порівняти із числом сто. Щоб порівняти вираз із числом, вираз ми маємо обчислити. Від ста віднімаємо нуль. Скільки, діти, буде? Буде сто. А тепер число сто порівняємо з числом сто.
Які вони? Вони однакові, тому між ними можемо поставити знак дорівнює. Наступна пара чисел тридцять і три. тридцять – це двоцифрове число, три – це одноцифрове число. Ми пам'ятаємо правило, що коли ми порівнюємо два числа, більшим завжди буде двоцифрове, а меншим – одноцифрове. То який знак ми можемо поставити? Знак більше. Молодці. Наступне четверте завдання на сторінці сто у нашому підручничку нам необхідно з вами розв'язати задачу. Послухайте, будь ласка, задачу. Для оздоблення кав'ярні використали сімнадцять гірлянд повітряних кульок. десять гірлянд були виготовлені з кульок білого кольору, а решта з кульок рожевого кольору. Скільки гірлянд із кульками рожевого кольору використали? Діти, про що розповідається в нашій задачі? В нашій задачі розповідається про кав'ярню, яку оздоблювали гірляндами. Із чого були створені гірлянди? Гірлянди були створені із повітряних кульок. Скільки всього повітряних кульок використали для створення гірлянд? Всього для створення гірлянд використали сімнадцять повітряних... Ой, ем, вибачте, будь ласка, заплуталася. Скільки всього гірлянд із повітряних кульок було використано для оздоблення? Для оздоблення кав'ярні використали сімнадцять гірлянд. Скажіть, будь ласка, кульки якого, яких кольорів використовували для створення цих гірлянд? Були гірлянди із білих кульок і гірлянди із рожевих кульок. Так, всього було сімнадцять гірлянд. Скільки гірлянд було створено із кульок білого кольору? десять гірлянд було створено із кульок білого кольору. Скільки гірлянд було створено із кульок рожевого кольору? Невідомо. Решта. Нам потрібно дізнатися питання в задачі, скільки гірлянд із кульками рожевого кольору використали для оздоблення кав'ярні. Погляньте, будь ласка, на ліву частинку нашого екрану і зверніть увагу на малюночок до нашої задачі. Це схематична коротка умова до задачі. Ми бачимо, що кав'ярню прикрашали гірляндами із кульок, із білих повітряних кульок і із кульок повітряних рожевого кольору. Тобто були білі гірлянди із білих кульок і рожеві гірлянди із рожевих кульок.
десять гірлянд були виготовлені із білих повітряних кульок. Невідомо гірлянд були виготовлені, використані, невідомо гірлянд були виготовлені із рожевих повітряних кульок. Всього і білого кольору, і рожевого кольору було сімнадцять гірлянд. Як нам дізнатися, скільки гірлянд були рожевого кольору із рожевих повітряних кульок? Погляньте, будь ласка, число сімнадцять, дітки, це наша загальна сума. Вона стоїть під фігурною дужечкою. Фігурна дужечка позначає слово «всього» разом. Число десять – це перший доданок, який відомий. Тобто із сімнадцяти гірлянд десять були білого кольору. Знак «невідомо» – це другий доданок, який невідомий і який нам потрібно знайти. Так як же ж, дітки, знайти оцей невідомий доданок рожевого кольору гірлянди, якщо в нас є сума сімнадцять і відомий доданок десять? Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми найбільшого числа відняти відомий доданок, менше число. Тобто сімнадцять мінус десять дорівнює сім гірлянд із кульок рожевого кольору використали для оздоблення кав'ярні. Запишіть, будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку для математики вираз обчислення до задачі і відповідь. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, пригадуємо правила сидіння за столом під час роботи та пригадуємо правила, як потрібно покласти зошит на своєму столі та як слід тримати ручку у своїй руці. Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті частина друга на сторінці тридцять. Відкрийте, будь ласка, і знайдіть потрібну сторінку. Завдання перше на сторінці тридцять. Нам із вами необхідно порівняти між собою числа. Будь ласка, перша пара чисел тридцять і тринадцять. Два числа двоцифрових. Визначаємо кількість десятків у кожному числі. У числі тридцять – три десятки, у числі тринадцять – один десяток. Три десятки більше за один десяток, тому між числами ставимо знак більше.
Наступна пара чисел сімдесят і сто. Порівнюємо число сімдесят і порівнюємо число сто. сімдесят двоцифрове, сто трицифрове. Тому між, між ними ставимо знак менше, тому що двоцифрове менше за трицифрове. Далі ми маємо з вами порівняти вираз і число. шістдесят п'ять мінус п'ять. Спочатку обчислимо цей вираз. Буде шістдесят. Так. А тепер порівнюємо шістдесят і сто. шістдесят – це двоцифрове число, а сто – трицифрове число. Тому шістдесят менше за сто. Ставимо знак менше. Далі порівнюємо вираз вісімдесят додати п'ять і число п'ятдесят вісім. Спочатку обчислюємо вираз. вісімдесят додати п'ять буде вісімдесят п'ять. Тепер порівнюємо число вісімдесят п'ять і п'ятдесят вісім. Зараз, дітки, хвилиночку, щоб вам було зрозуміло. вісімдесят п'ять запишемо сюди. І п'ятдесят вісім. Подивіться, і те, і те число двоцифрові, так? Визначаємо кількість десятків у кожному числі і будемо порівнювати десятки. У числі вісімдесят п'ять – вісім десятків. У числі п'ятдесят вісім – п'ять десятків. вісім десятків, звичайно, більше, ніж п'ять десятків, тому між ними, між цими завданнями ставимо знак більше. Далі порівнюємо число сто і вираз сто додати нуль. Спочатку ми маємо обчислити вираз сто додати нуль. Буде сто. А тепер порівнюємо число сто і число сто. Вони однакові, тому між ними можемо поставити знак дорівнює. І останнє. Порівнюємо вираз десять додати нуль і число сто. Спочатку обчислюємо вираз. десять додати нуль буде десять. десять – двоцифрове число, а сто – трицифрове число. Тому який знак ми поставимо? Менше, тому що десять менше за сто. Завдання друге на сторінці тридцятій. Полічи і запиши, скільки цукерок має кожна дівчинка. Познач, у кого з них більше цукерок. Погляньте, будь ласка, на першому малюночку зображені цукерки, які є у Єви. Давайте їх полічимо. Перший стовпчик лічимо цукерки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто один десяток, далі два десятки, далі три десятки, чотири десятки, п'ять десяток або п'ятдесят і окремо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім цукерок. п'ять десятків і вісім одиниць маємо число п'ятдесят вісім. Запишіть, будь ласка, його біля Єви.
Так, а тепер дивимося на ті цукерки, які має Ліза. Її цукерки розташовані у пакетиках. По десять цукерок у кожному пакетику. Дивимося. Перший пакеток – це один десяток, другий пакеток – два десятки, третій пакет цукерок – три десятки, четвертий пакет – це чотири десятки, п'ятий пакет – п'ять десятків, шостий пакет – шість десятків. шість десятків, дітки, це яке число? Це число шістдесят. Запишіть, будь ласка, його біля Лізи. А тепер подивіться, у Єви п'ятдесят вісім, а у Лізи п'ятдесят. У кого із дівчаток цукерок більше? Звичайно, у Лізи. Поставте галочку біля Лізи. Саме в цієї дівчинки більше цукерок у Лізи, ніж у Єви. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми бачимо мурашник і двох мурашок. Нам необхідно сказати, яка з мурашок, чорна або руда, подолає більшу відстань до свого мурашника. Про це ми можемо дізнатися за допомогою малюночків пройденого шляху. Для цього ми можемо взяти нашу лінієчку і виміряти спочатку шлях, який пройшла руда мурашка, ось це її шлях, а потім шлях, який пройшла чорна мурашка, це її шлях. І дізнатися, дітки, хто ж із них пройшов більшу відстань. Але якщо у вас лінійочки під рукою немає, це можна вияснити і за малюночком. Ми бачимо, що шлях, який пройшла чорна мурашка, буде довший. І, звичайно, відстань довша і часу більше вона подолала для того, щоб повернутися до свого мурашника. Обведіть, будь ласка, саме ту мурашку, яка подолала довший шлях. Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Який з термометрів показує вищу температуру? Обведіть той термометр. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо, що ртуть на термометрі піднялася до позначки десять вище нуля, тобто десять градусів тепла. На другому малюночку ртуть піднялася в термометрі до позначки двадцять градусів вище нуля, тобто двадцять градусів тепла. Дітки, скажіть, будь ласка, який із термометрів показує вищу температуру? десять чи двадцять? Перший чи другий? Звичайно, другий. Обведіть його, саме він показує вищу температуру.
Що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці? Які завдання для вас були легкими, а над чим вам слід ще попрацювати, тому що вам було важко? Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!